Насправді факапів було дуже багато, і вони були дуже прикольні одного разу, але це так, вже на більш е, пізнішій стадії було, коли е, ми майже е, втратили зарплатню всього офісу. Так? Тобто в нас було тридцять людей, певна сума витрачалася так на їхню зарплатню, і один з наших клієнтів подає на нас позов. Тоді це було на Upwork, в арбітраж, він подає позов і каже, що він оці всі гроші не буде нам виплачувати.
Ну, давай, давай я тобі зразу скажу, що я як юрист, мене слово позов дуже тригерить. На Upwork, напевно, це там апеляція чи арбітраж.
Да. Арбітраж.
Будемо позов, це суд, господарський чи кримінальний, за що?
Арбітраж. Ні, ні, ні. Це був арбітраж, потім він хотів, він нам погрожував саме судовим позовом, так?
Авторські права.
Це було, коли він пішов в арбітраж. Ем, і що? Е, і <laughs>
Ви втратили зарплату, бо він вам не заплатив.
він е, вже ці гроші перевів на Upwork, там вони знаходилися, але він е, захотів, е, ну, він, це був шахрай, так? Це був шахрай, який е, хотів, щоб ми все зробили, а потім просто не заплатити за це гроші. Тож він так і зробив. Е, але ми виграли ту е, апеляцію, так?
Угу.
Е, і, в принципі, ці гроші ми не втратили. А, але це, то був такий місяць, коли ми просто всі е, ледь не кинули цю е, взагалі справу.
Затію цю всю роботу.